Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки сто тридцять сьомого тижня рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. У цій рубриці я кожного тижня е, поповнюю свій гаманець на п'ятдесят ю ес ді ти і або е, закидую їх у якусь крипту, або залишаю їх на наступний тиждень, або вкладаю частину і залишаю частину. І давайте подивимось, що було на цьому тижні. По новинам за тиждень та майже нічого і нема такого прям цікавого. Ну, крім того, що ми а, пішли на тридцять шість тисяч. Ми побили хаї по бітку за рік. До речі, я так зрозумів, що не всі розуміють, що означає хаї. Е, хаї від слова хай. Е, хто не знає, в крипті є такий вираз, як all-time high, ей ті ейч, і це означає, що це максимум за весь час по ціні біткоїна, о, по ціні взагалі криптовалюти або будь-якого активу. Ну і скорочено кажуть хаї, але хаї це не прям all-time high, а хаї можуть, можуть бути локальні. Типу як зараз хаї за рік. Якщо брати причини, то причина, як я казав в минулих відосах, скоріш за все те, що вкладають в ціну прийняття і ті еф, а наступний дедлайн в січні, і після нього ще один дедлайн в березні, мені здається, і все. І на цьому або сек приймає рішення і апровить і ті еф, або вже не приймає, вже відкладати нема куди. І ось на цьому очікуванні ми, в принципі, зростаємо. Також там BlackRock почав якісь перемовини з маркетмейкерами криптовими, саме маркетмейкерами типу Jump Trading. Плюс знову почався якийсь двіж по Grayscale і ті еф, тобто у них був джі бі ті сі, вони виграли суд, оце все, і зараз буде повторно розглядати сек заявку на і ті еф від Grayscale. Єдине, що мене бентежить, це те, що а, зараз дуже багато лонгів на біржі, і навіть був час, коли лонгісти спонсували шортистів, тобто а, у шортистів був, у, була позитивна комісія на шорти, а, тобто їм навіть додавали за шорти. І, як правило, <laughs> це рано чи пізно призведе до того, що збриють у всіх лонгістів. І ми можемо просто піти вниз, але там через годину знову піти вгору, просто щоб збрити у всіх лонгістів, пособирати ліквідність і далі йти. Останнє, що хочу сказати, що кореляція між ес енд пі п'ятсот та біткоїном а, нарешті знизилась. Не те, що знизилась, вона, можна сказати, працює в іншу сторону. Тобто, якщо раніше там фондовий ринок йшов вгору, то біток теж вгору. Якщо ес енд пі п'ятсот йде вниз, біткоін йде вниз. Але е, не завжди так працює, і раніше, навпаки, завжди була антикореляція. Тобто там фонда йде вгору, біткоін вниз, фонда йде вниз, біткоін вгору. І періодично, в залежності від ситуації на ринку, е, ця кореляція працює в різні боки. Наприклад, якщо завтра нам скажуть, що еф ер ес буде друкувати нові гроші і там надрукує десять трильйонів доларів, то, скоріш за все, і біткоін, і фонда піде вгору. І тут буде прям пряма кореляція між ними. Але зараз фондовий ринок і банківська система, все це під великим питанням, точніше, безпека банків, да, авторитет банків, вони під питанням, і тому люди зараз можуть йти у біткоін. І зараз ми дивимося, що поки біткоін зростає, ес енд пі п'ятсот все ж таки йде вниз. І так як ми не побачимо зниження процентної ставки, я думаю, десь місяців шість точно, до середини двадцять четвертого року, я думаю, точно ми не побачимо зменшення процентної ставки. І тому це виглядає якось дивно, те, що е, зростає саме е, крипторинок, і може десь там через якийсь час все ж таки ми підемо вниз е, за ес енд пі п'ятсот, бо відіграє новина про біткоін і ті еф, і <laughs> на цьому все закінчиться. Ну, це як один зі сценаріїв, будемо дивитися. Це я просто кажу свої думки щодо того, що у нас антикореляція зараз. Ще цікавий факт, що більшість об'ємів, які зараз є навіть там по біткоїну, по торгівлі біткоїном, вони припадають на такий токен, як еф ді ю ес ді. Ось я покажу вам тут, і ви побачите, що біткоін до ю ес ді ті менші об'єми навіть, ніж оцей еф ді ю ес ді. І там дехто пише про те, що це сі зет з Binance е, рішив знов накачати якийсь стейблкоін. Е, але, ну, типу, якщо там нема ніякого фундаменталу, я думаю, зараз точно не час сі зету робити якісь сумнівні дії. Бо він і так не в найкращому становищі, зараз всі на нього нападають, а він такий, оп, новий стейблкоін, який буде нічим не забезпечений. Як я зрозумів, я не можу казати, що це сто відсотків так, що це Гонконгський стейблкоін, тобто у нього регуляція в Гонконгу і, ну, хто не знає, Гонконг зараз відкритий для крипти. Це е, така тестова площадка для Китаю е, для залучення blockchain-проєктів. І я так розумію, що е, цей стейблкоін дозволяє е, навіть інституціоналам, які знаходяться в Гонконзі, а Гонконг е, це просто великі гроші. І вони е, через цей стейблкоін купують е, біток. І через цей стейблкоін, в принципі, можна вийти і в U S D T. Тому, в принципі, я нічого дивного з цього приводу не бачу. Я не вважаю, що біток зараз, зараз зростає через е, маніпуляції з боку там C Z чи ще когось, хто тримає оцей е, стейблкоін F D U S D. Точніше, хто стоїть за цим стейблкоїном. Ну і давайте подивимось, що за трейди я робив цього тижня. Цього тижня я вирішив прям позбавитись нарешті е, того бруду, е, який у мене був в гаманці ще з минулого булрану. Е, деякі я підбирав потім. тридцять першого жовтня я продав е, сто п'ятдесят три Велеса і отримав за це один долар, сто десять Gari Network, там два долари з чимось, двісті сорок шість вомбатів. Але якщо у вас е, багато вомбатів, ну там, я не знаю, пів відсотка, один відсоток вашого портфеля, в принципі, його можна потримати, е, може з ним все ж таки щось буде цікаве. Але так як у мене там його на шість доларів, <laughs> я вирішив продати. Кейк так само я продав, але якщо е, у вас його багато, ви можете е, докупити його трохи і тримати далі. Е, але я вирішив все ж таки позбавитись, бо його не так багато. І ось що я купив. Я купив е, майже три з половиною Frax Shares F X S за ціною п'ять доларів вісімдесят три, е, майже вісімдесят чотири е, центи е, на двадцять доларів. Також купив, купив е, шістдесят вісім цілих дев'ять сотих SUI за ціною е, нуль сорок чотири долара на тридцять доларів. Е, купив два, дві цілих двісті тридцять п'ять тисячних інжектива за ціною тринадцять доларів сорок два центи на тридцять доларів. Витратив усі майже ю ес ді ти, які у мене були, там залишилось щось, типу там десять доларів чи щось таке, я не пам'ятаю. Е, чому я купив Фракса на двадцять, інші на тридцять? Тому що Фракса я вже на тридцять чи тридцять п'ять доларів купував минулого тижня. Е, тому я просто ще докупив, бо Фракс, е, на фоні того, що всі зростають, Фракс чомусь взагалі з місця не рухається, стоїть як вкопаний і все. Хоча в нього потенціал дуже великий. Я його беру навіть не тільки як спекуляцію, а як ходл актив до дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі я купував SUI. SUI я краще покажу, чому я його купляв. Насправді я Е, піддивився це у Гната з Double Top, і мені ця ідея подобається. Е, дивіться, е, на графік T V L одразу поясню просто, що таке T V L. Е, це Total Value Lock, тобто те, скільки грошей заблоковано е, в цій мережі. Е, якщо я не помиляюсь, не береться е, до уваги кількість токенів нативних, які е, залочені е, у blockchain у валід-, у валідаторів. Може, це зараз я дуже важко щось сказав, але коротше. Якщо, наприклад, е, на blockchain є якась децентралізована біржа, там, наприклад, якийсь SuiSwap, е, ви можете закинути гроші у пару, да? Наприклад, там у вас ефір U S D T, ви можете свій ефір і U S D T, е, закинути у пару, або там SUI U S D T, і ви теж закинули. Наприклад, ви закинули туди, е, тисячу доларів. Тобто це рахується з усіх проєктів, е, екосистеми SUI, скільки в них заблоковано грошей на даний момент. І це, можна сказати, означає віру, е, користувачів, да, в-, у цей blockchain. І ось, якщо ми подивимось, ще в серпні, да, там було дванадцять, тринадцять, чотирнадцять мільйонів доларів T V L, е, там до цього там п'ятнадцять, ну максимум тридцять п'ять було, да? А тут десь з серпня просто пішло все вгору, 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 потрохи, і десь ось з цього моменту, це двадцять п'яте вересня, ми просто з двадцяти шести виросли до вісімдесят одного. Вау! Три ікси по T V L просто за два місяці. Навіть не два місяці, за місяць. Три ікси за місяць по T V L. І це означає, що е, вони, можливо, нарешті почали е, вкидати гроші у розвиток екосистемних проєктів. Е, взагалі, якщо так брати, то е, навіть весь маркетинг, який е, роблять люди у blockchain-проектах, в більшості це саме девелопер-маркетинг, тобто маркетинг розрахований на е, залучення девелоперів, які будуть щось розробляти на твоєму blockchain. Бо якщо у твоєму blockchain нема що робити, нема дексів, нема там, не знаю, стейблкоїну якогось, ще чогось, то в принципі в ньому нема що робити. Типу, то, що, те, що ти зробив blockchain, який там робить сто п'ятдесят мільйонів транзакцій на секунду, це нічого, якщо на ньому ніхто нічого не розробляє, або якщо на ньому ніхто не сидить. Тому маркетинг blockchain-проєктів – це насправді дуже важко. І коли ти бачиш зростання T V L, ти розумієш, що вони почали залучати е, увагу користувачів і увагу девелоперів, які почали на їх платформі, на їх blockchain щось розробляти. Приходять користувачі, закидують свої гроші, і це приводить до зростання. Але ми ще не побачили зростання ціни SUI. Ось, якщо ми натиснемо Price, <laughs> О, до речі, дуже дивна ситуація. Тобто <laughs> у нас йшли ми вниз, поки... А, ну, в принципі, і вниз T V L йшов, і е, ціна йшла вниз, і вона отак от сюди дійшла, і, як бачимо, ми трохи вона почала відновлюватися, йти вгору. Але е, ми бачимо, що все ж таки ціна не виросла за T V L, вона взагалі ще не догнала е, той темп розвитку екосистеми, який е, був у S U I за цей місяць. Тому я вважаю, що S U I це е, дуже smart ідея, але, звісно, питання, чому досі не вир-, не виріс курс. По Injective е, все доволі прагматично. Тут немає ніякої прям глибокої думки, просто я вам показую, що ось, е, да, ось це з цієї точки, це рік почався, дві тисячі двадцять третій, і просто ми з там одного долара тридцять центів виросли вже до майже шістнадцяти доларів. І чому я взагалі дивився на Injective? Бо він дуже сильно себе показав навіть там за останній е, місяць. Да? О, якщо ми отак от візьмемо зараз один день. Так, у нас почався жовтень десь отут. Да? Ні, от, отут. Ну окей, сім доларів він був. Він показав ікс два за місяць по, по ціні. ікс два це, ну, це дуже потужно. І до цього він, я не пам'ятаю, коли я почав прям замислюватись над тим, щоб купити Injective, але мені здається, це було десь там одинадцять доларів. Тоді думка у мене була проста. Якщо на цьому невеличкому булрані Injective показав такі результати, то зараз, коли буде другий імпульс біткоїна, да, там протягом місяця-двох, то Injective зросте ще більше. Тобто він, він показує, що він дуже сильний і bullish е, актив. Просто, ну, у нас була ведміжка увесь час. Ось. Просто рік команда, ну, щось робила і вони зростали. Поки усі падали, вони зростали. І так само і Solana, е, насправді за місяць показала ікс два, але про неї зараз е, більш детально розповім у підсумках нашого криптовалютного портфелю. І так, підсумки портфелю такі. За сто тридцять сім тижнів ми вклали шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. На балансі у нас зараз шість тисяч сто три долари. І це означає, що це всього лише мінус одинадцять відсотків від загального профіту. Вау, ми наближаємось <laughs> до е, точки е, беззбитковості. Ну і ви можете сказати, що ну і дурень, де, що досі не дійшов до цієї точки.
Але нагадаю, що почав я цю рубрику, коли був прям розгар булрану дві тисячі двадцять першого року. Тоді біткоін коштував вище п'ятдесяти тисяч доларів. І насправді я би нормально все зробив, якщо б <laughs> не тримав там Near, Polkadot, там і... Ну, Near, Polkadot, мені здається, найбільше втрат принесли мені за весь цей час. Ось, наприклад, якщо ви бачите, да, там по ефіру у мене майже тринадцять відсотків плюса, по біткоїну п'ятдесят, ну, сорок дев'ять і вісім відсотків плюсу, бі ен бі мінус двадцять чотири, ну окей. І Solana. Solana, <laughs> я, щоб ви розуміли, по сімнадцять з чимось доларів купив минулого року після краху еф ті екс. Просто там на якусь дуже маленьку суму, типу там тридцять п'ять доларів чи щось таке. І вона за цей час зробила сто п'ятдесят шість відсотків. Ось, якщо ви бачите, сімдесят п'ять доларів профіту. Взагалі у Solana у мене сто двадцять три долари, <laughs> з них сімдесят п'ять це профіт. Frax, ми бачимо, дав вже вісім з половиною відсотків. Injective дав тринадцять і чотири відсотки. SUI дав майже сім відсотків вже. І я думаю, що е, наступні кроки мої, які я буду робити, це усереднювати Near, Polkadot, е, той же Avalanche, той же бі ен бі, той же Cosmos. Ну, спочатку я, я почну з Near Polkadot, бо мінус сімдесят і сімдесят п'ять відсотків це прям дуже багато. Прийшов час все ж таки усереднюватися. Ну і цього тижня все. Підписуйтесь на мою інсту, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте лайк цьому відосу, пишіть коментар, чи хочете ви купити SUI або Injective. І що думаєте по Фраксу, взагалі скажіть, чи є вони у вас у вашому портфелю. Також у мене цього тижня вийшов другий випуск мого шоу. Обов'язково подивіться. Я поки що не збираюсь знімати третій випуск, бо я витрачаю гроші все ж таки на те, щоб зробити вам випуск. І зараз не найкращий час, щоб просто закидувати у цю справу гроші, бо я думаю, що найближчий спонсор для цього шоу з'явиться десь в середині двадцять четвертого року. А, тому там десь навесні я зроблю третій випуск. З вами був Іскандер Cryptoiska. Па-па.